Питав у Юлі зранку за мелочь, ну, щоб крупні не міняти. Вона каже, нема, може, в тумбочці там копійками, воно по 5 копійок. І то це ще не всі визбирав. Рубль 92, це мені на тиждень кофе можна пити по 40 копійок. Добрий ранок, банда. Що, думав розказувати, не розказувати вам, але прийдеться розказати, тому що це вже, ну, розійшлося, розлетілося. Тобто новини дійшли до роботи скоріше, ніж я. <laughs> Став непроизвольно звіздою вулиці Корнільяно з самого утра. От, але, ну, зараз подробиці будуть. Але, ну, якби, знаєте, кажуть, звичайне утро для мене. Ну, стояли на остановці мої мароккинці, які тут роблять. І, в общем, першим днем, поки я передівся в передівалки, випив кофе, вийшов на двір, мені Біг Бос вже каже: "Ти що там чудиш? Опять", каже. "Опять щось чудиш", каже. "Хорош уже". Я кажу: "Поняв, не буду". От, посміялися. От. Він мене похвалив, похлопав по плечі, ну і розійшлися. Ну, собственно говоря, зараз я вам розкажу, що до чого, як, тільки налажу спочатку роботу. Тобто піду. Це я вдів резинові під низ, зайшов в тепло, або можна ще просто зверху надіти кожані. От, і тоді, коли вже руки зігріються, то тоді навіть будь-який холод на дворі вже не страшний. От, перше время треба тако походити, і вже як почне руки виділяти тепло під резиняку, це вже провірений лайфхак. От, то вже потім в них тепло. Піду настрою роботу, налажу весь цей, і тоді вам прийду, вже розкажу, що ж случилося, да? Що ж таке сталося. Асфальтик привезли, гарячий, свіженький. Комусь ще нравиться запах свіжого асфальту, як мені? Ти що, я, мабуть, не там роблю. Мені треба було асфальтонюхатчиком бути. Сьогодні в мене в планах перемити якомога більшу кількість Валер. Це, між прочим, опять Манджара. Ну він же ж уїхав, Карела стоїть. То треба буде мити. Шумахер летить. <laughs> Він все время літає. О. Короче, піду, розкажу вам історію, бо, як ви розумієте, нічого цікавого сьогодні не буде. Ну, були грязні, стануть чисті. Це я вам вже показував мільйони раз. Прохладненько сьогодні, верніше, вітер холодний. Короче, йду утром на роботу. Доходжу до вулиці Корнільяно. Ті, хто тут був, хто знає вообще цю вулицю, щоб ви розуміли, зразу вам скажу, машини тут їздять, я не знаю, які там стоять скоростні обмеження, чи вони є взагалі. Але машини тут, як правило, їздять зі швидкістю трохи швидше, ніж йдуть пішоходи. Багато світофорів, дуже багато пішохідних переходів. І отако, знаєте, як муравейник, то есть, ну, тут люди отако. Тому водії тут мають бути максимально обережні. І це, в принципі, всі знають. Ну, зранку, звісно, як трафіка нема, можна їхати трохи швидше. В общем, мені, щоб перейти дорогу, мені треба зробити, ну, як по правилам, я ж вже по правилам ходжу, ви поняли? Тобто я міг би перейти де завгодно, але я йду, виходить, де завгодно, це б я перейшов би. Ну, якщо зі своєї вулички вийшов і перейшов, то це б я десь метрів би так 20-30 від пішохідного переходу перейшов би. Але я роблю такий невеличкий гак, ну, типу, поняли, переходжу через пішохідний переход і знову йду. Сьогодні все як обично, йду, повертаю, бачу, що з тої сторони, ну, не напроти, а так само до пішохідного переходу, іде чувак. Іде чувак, і як і всі більшість людей на сьогоднішній день, люди, будьте обережні. З телефоном він просто йде, дивиться під ноги, знаєте, йде по велосипедній цій полосі і жде, поки почнеться зебра, щоб просто звернути. Тобто він на дорогу йти не дивиться. От. Він собі йде в телефоні щось кляцає. Ну і я йду. Він, виходить, до пішохідного переходу, ми тако сходимось, він доходить перший і починає потихоньку переходити дорогу. В цей момент я бачу, що якийсь чорт, по-другому не назвеш, на всіх парах, що тільки можна, вижимає, в общем, він бачить, що вже люди, ну, на дорогу вийшли, і він, то ли він намагався проскочити скоріше, то ли цей. Ну, якщо ти нормально вмієш розраховувати, якби, відстань, да, а ви, ну, хто з нас водії, да й не водії, не треба для цього водієм бути. Ну, то есть, можна розчитати, наскільки швидко, тим більше Фіат якийсь там оцей, ну, із нових, звісно, ну, не панда оцей великий, універсал, вот. Ну, то есть, цей іде, ну, дивиться на під ноги в телефон, а той починає це. В общем, я що роблю? Я ускоряю шаг, щоб опинитися на пішохідному переході разом з цим чуваком. Ну, так і виходить. І замість того, щоб цього чувака там чи толкнути, чи підігнати, я просто останавливаюсь і показую цьому, куди ти типа летиш, ти що гониш. Він мені в ответ з машини, типа, от, я показую, що, ну, типа, ти ж не прав, ну, люди йдуть, ну, все, вон тут же ж Італія, на все, на жестах. Я показую, люди ходять, бывает, типа, п'яно. Він мені, що там? Всі мені знакомі і незнакомі жести, понял, як начав там вимахувати, теж мені панда конфу. А, да? Я замість того, щоб пройти, він мені типа дав. Я починаю йти на нього, обходжу, ну, трохи машину збоку, він розуміє, що я йду до нього, до його дверки. Він стартує отако, об'їхати мене, стартує, і, ну, і типа ж, Дав дьору. Ну окей. А це все <laughs> происходить, поняли, в 10 метрах від зупинки. І я ж то туди не дивлюсь, понятно, що я тут же ж вже, ух, мені вже кров закипіла з самого утра, я вже проснувся, я вже все, я вже, як то кажуть, і адреналінчик в крові заіграв. Ну, він собі рванув та й рванув. Я доходжу до остановки, стоять. Всі, хто стояли на остановці, браво, та-та-та, от квест, ну, типа, що таких от надо провчать, треба було цей, догнать, треба було в морду дати, ну і всі ж там. І стояли мої мароккинці, кофе пили, я ж їх не бачив, ну, кучу людей на зупинці. Я кажу, ну, типа, що ж я зроблю? Я хотів, кажу, він втік. Один каже, куди втік? А там <laughs> ще метрів далі 30 світлофор, щоб ви поняли. Причому такий, хто знає, оце як виїжджати з ВДК від моєї роботи. Там на тому світлофорі можна довго простояти. І він стоїть последній. Я кажу, а, так кажу, показую, зараз ісправлю. Я виходжу на дорогу, він в зеркало бачить, що я виходжу обратно на дорогу і починаю йти швидше. Я вже розумів, що мені нічого не світить, якби це. Він що робить? Він в цей момент вирулює, перед ним стоїть машин 5, наверное, він вирулює на встречку, короче, по встречке, на червоний світ. От жалко, що не було ментов. На червоний світ, короче, нарушає, підрізає там тих машини, які виїжджають збоку, давай дёру давати. В общем, мораль цієї басні такова, що для того, щоб набити кабіну італійців, попробуйте ще його догнати. От. Вони тільки на словах, вони тільки на руках, оце, знаєте, можуть махати до тих пір, там, ото, із себе сенсея ісполнять, до тих пір, поки ви до нього не підійшли. Потім там все, зразу поліція, міліція і копаті давай. Вот. А вообще я якби це розказав для того, щоб оце не ходили, не кляцали з телефонами. Ви поняли? Бо, ну, я Сашу дуже сварю за те, що кажу, от ти можеш де завгодно, але йдеш по тротуару і треба дивитися не на ту машину, яка, допустим, тебе пропустила, а ще далі треба дивитися завжди. Чи там не завтикав хтось, хто ззаді нього їде, чи там немає, завжди треба дивитися в Італії, особливо, будьте обережні і уважні, щоб не було мопеда, тому що ці мопедісти, я їх не знаю, колись я от точно, мені, мабуть, світить очередний зальот в мусарку тільки із-за того, що я комусь проламаю каску на мопедісту якомусь, понімаєте? Вони взагалі не бачать, для них нема нічого святого. Тобто отак от стоять мусора, вони отак воно через дві сплошні, він по встречці і пішов. Світофор, не світофор, ну тобто вони тут безпределять капітально. Тому треба дивитися. Він може і за фури, у мене таке вже все не раз було, що, ну, я просто уважно, якщо водитель фури тебе пропустив, це теж будьте обережні, тому що якщо йдете біля кабіни дуже близько, він вас не бачить під собою, ну, отак от, то. Вот. Якщо він вже тебе пропустив, побачив, то вам треба ще й за фури виглянути, щоб вас якийсь мопед не зніс або мотоцикліст. От, так що отак от. Ну що, я пішов Пішов працювати. Прохладно, вітер такий. Короче, воно зараз буде, знаєте, в чому проблема? Загвоздка буде в тому, що вітер сильний дує, і поки ти тільки намочив там, чи наніс чи хімію, чи воду, треба швидко змивати, тому що воно в моменті вітром висушує, і тоді остаються пятна, розводи і все остальне. Ну, тим і хорошо. Костюмчик, як то кажуть, есть. В смысле цей, як він, термокостюмчик. Ну, ефект сауни, який создає. А я коли мию, я спинитися не можу. Тобто я можу все робити поволі там. Там покрутив, віддихнув, там ще щось, походив. Це. Ні, а вже якщо стою мить, то я з мене тако зараз кілограм 15 злетить як мінімум. Все. Всім гарного дня, пока. Буду викладати тепер по 2-3 відео в день, наверное, якщо буде виходити. Тільки для того, щоб розігнати знову канал. Все, пока. А, забув же ж вам сказати, малий, все, довольний пішов там. От, він то, звісно, ще не про всі коментарі знає, але я так в двох словах кажу, все, всі довольні, всім нравится твоя нова прическа, як я тебе постриг, він каже, все. Взяв сьогодні даже мої духи. От. Bad boy напирскався, пішов він, короче, цих тёлочек соблазнять. О, тоже мачомен. Ладно, хорошо. Все, тепер точно пока, наверное.